Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про міжнародне оподаткування. Питання сьогодні буде цікаве, але теоретичне, щодо військового збору і щодо єдиного податку в тлумаченні міжнародних конвенцій. Отже, в чому питання? Перш за все, в кожній конвенції зазначено сферу дії закону, тобто ті податки, які підлягають зменшенню по тексту конвенції. Власне, це два податки суттєві, тобто це податок корпоративний або податок на прибуток підприємств і, звісно, податок з доходів фізичних осіб, як би він не називався у всіх країнах. Ці два податки є основними з точки зору конвенцій, угод, міжнародних угод про уникнення подвійного оподаткування між різними країнами. Але у статті другій у текстах конвенції зазвичай є обумовлення, що якщо одна з країн вводить або навіть на момент ратифікації конвенції має суттєво подібні податки по змісту на ті, які, власне, врегульовані конвенцією, тоді конвенція може бути розширена, ну, тлумачення норм конвенції може бути розширено на сферу застосування оцих інших податків. Ну і тепер давайте щодо подібності цих податків. Отже, на мій погляд, військовий збір є суттєво подібним до податку з доходів фізичних осіб. І, і за базою оподаткування, і за об'єктом оподаткування, і, ну, і, власне, суттєво подібний за суттю своєю. Ось, тому, в принципі, може бути такий варіант, що якщо ви отримуєте зарплату за кордоном, і ви громадянин України, і ви сплатили Пе Де Фе О із цієї зарплати за кордоном в бюджет іноземної держави, то постає питання, чи ви винні Україні військовий збір, чи ні. І якщо справді вважати військовий збір суттєво подібним податком, то, в принципі, є можливість, якщо є можливість це довести, звісно, можна спробувати відстояти таку позицію. Щодо єдиного податку, на мій погляд, ну, він ну, суттєво подібний, на мій погляд, він не суттєво подібний, тому що ем, є ознаки, ем, наприклад, він суттєво подібний, на мій погляд, до податку на додану вартість. Тобто він е, фактично є податком з обороту, а не з доходу. І е, чи можна, я, я читала таку думку, є експерти, є фахівці з різних країн, які вважають, що, в принципі, єдиний податок і Пе Де Фе О – це щось одне. Да? Чому? Тому що і там, і там дохід фізичної особи. Але ми беремо, власне, порядок стягнення такого податку, тобто його суть, і як все-таки вважається, розумієте, підприємець, який отримує дохід, він може отримувати це швидше виручка, ніж власне, дохід фізичної особи. Тобто залежить. І а, я сумніваюся, дуже сумніваюся, що єдиний податок може бути таким чином, знаєте, затягнутий у тлумачення норм конвенції і поширюватися. Тобто, якщо я сплатила єдиний податок Україні, я маю право на врегулювання зменшення податку чи не сплату податку за кордоном. Ну, таке. Тобто, я особисто мало бачу подібного, але, в принципі, це не мені тлумачити, оскільки є окремо вимога у, власне, у міжурядових угодах, у конвенціях щодо того, що якщо уряд прийняв зміни і, тобто на державному рівні це тлумачиться саме таким чином, то тоді одна держава повинна повідомити іншу і дати чіткі інструкції щодо застосування такого податку. Наскільки мені відомо, Україна таких інструкцій не давала, ну, з єдиного податку це гарантовано не було таких пунктів, тому що, власне, якщо ви платите єдиний податок, то ви, ну, не можете бути нерезидентом. Та, це ми окремо поговоримо про це. Отже, майте на увазі, що якщо ваш вид податку, який ви сплачуєте, навіть суттєво подібний, але на державному рівні не було ніяких офіційних роз'яснень чи офіційних рекомендацій щодо тлумачення такої норми, то я боюся, що навіть якщо ми з вами на побутовому рівні вирішуємо, що це дуже-дуже подібно, насправді на рівні закону це може бути не так. Але в судовому порядку особа має право довести свою точку зору, справедливість своєї позиції у суді. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, присилаєте запитання, рекомендуєте друзям. На все добре. До побачення.